Доброго ранку, мої любі малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, сьогодні к нам завітав з осіннього лісу гість Вовчик-братик. Йому в лісовій школі задали дуже складну задачу. Його вчитель спитав, на що схожий круг і які предмети навколо нас мають форму круга. Давайте сьогодні допоможемо Вовчику і розглянемо геометричну фігуру, яка називається круг. Але спочатку давайте з вами прочитаємо та прослухаємо віршик. Дітки, а тепер давайте розглянемо і обстежимо наш, нашу геометричну фігуру круг. Ось в мене є круг. Якого він кольору? Так, правильно, червоного. Візьміть пальчик і покладіть на сторону круга. Яка, яка сторона круга? Так, вона гладенька та рівна. А покладіть наш круг на стіл і покотіть його. Що круг може? Правильно, він може котитись. Дивіться, в мене є ще один круг. Якого він кольору? Жовтого. А як дізнатися, що який круг великий, а який круг маленький? Так, ми прикладаємо два круги один до одного. Ось так. Так який же круг більший? Червоний чи жовтий? Так, звичайно, червоний більше, ніж жовтий. А скільки в мене е, великих кругів? Один, так? А скільки маленьких? Один. Давайте з вами зараз покладемо у корзиночки. В жовтеньку корзиночку ми покладемо менший круг жовтого кольору, а в червону корзиночку ми покладемо більший круг червоного кольору. Тож, діти, які предмети навколо нас мають форму круга? З віршика ми можемо зрозуміти, що форму круга має наше сонечко. Дивіться, яке сонечко! Воно в нас круглої форми. Так, ще які предмети? Дивіться, тарілочка, так? Тарілочка то так, також у нас круглої. Годинник, так? Годинник у нас круглої форми. А з фруктів, ви знаєте, які фрукти мають круглу форму? Ось дивіться, у мене ось таке гарне яблучко. Воно теж має круглу форму. А тепер подивіться в своїй кімнаті навколо себе. Які предмети у вас в кімнаті мають круглу форму? Малята, сьогодні ми з вами допомогли вовчику-братику і розв'язали складну задачу, яку йому задали в лісовій школі. Він вам каже дякую, до нових зустрічей, до побачення, мої любі малята.